Сучасний патріотизм, що він собою являє, герої України, відродження українських традицій на Харківщині. Про це будемо говорити з гостями студії. До нас завітали Олександр Ґава, голова Харківської обласної організації українських націоналістів. Вітаю вас, Олександре Васильовичу, в нашій студії. І також з нами Кирило Лукашов, заступник голови Харківської свободи зі зв'язків з громадськістю. Вітаю вас, Кирило.
Доброго дня.
Бачили, шановні глядачі, телебачення творить дива. Ось Кирило вже був у сюжеті, тепер він у нашій студії. Так ось у нас є машина часу. Отже, шановні гості, знаєте, у продовження того, що було сказано, було показано нашим харків'янам, нашим громадянам. Кирило, до вас питання. Ви, ось, ми чули те, що ви говорили, ми чули, знаєте, такі ваші думки, ваші бачення стосовно того, яким був Мирослав. Вам, ви його знали особисто, так, це дуже важливо. Отже, знаєте, герої сьогодення, сучасні герої України. Хто, хто це такий, так, і патріотизм. Що він собою являє, той здоровий, свідомий патріотизм, бо ми говоримо про свідом, свідомих громадян.
Ви знаєте, от в принципі, відповідаючи на питання, якщо б дитина мене спитала, хто такий патріот, то, напевно, би я якраз би і згадав би Мирослава і про нього би розказував. Ви знаєте, патріотизм – це ж почуття. Як в одній п'єсі хорошій французькій написано, що єдине, що нам лишається, це справжнє почуття, це і нічого іншого. І оце справжнє почуття любові до своєї, до своєї батьківщини, до своєї країни, до своєї землі, до традицій, які от зараз ми закінчимо сьогодні, до речі, святки, і е, сьогодні е, Йордан, з чим я вас і вітаю, Христос народжується, Христос, Христос хрещається, вже народився.
В річці Йордані.
Так, звичайно. І оці всі дуже важливі моменти, свята, традиції, які з покоління в покоління передавалися українцями від діда до отця, від отця до сина і так далі. От дуже важливо, щоб ми їх пронесли і далі. Якщо би Мирослав так трагічно не загинув би, він би обов'язково знайшов би собі хорошу дівчину, одружився би і передав би своїм дітям ці, ці традиції, бо він їх дуже хорошо знав. Тому патріотизм – це перш за все і знання, яке вбудоване на почутті. Тому що якщо ти любиш по-справжньому, то ти починаєш шукати, починаєш е, бачити те, що ти хочеш е, перенести далі з собою, передати своїм дітям, для того, щоб, в принципі, е, ці традиції жили і вони були живі. Знаєте, щоб не були вони в нафталіні, щоб не казали, що це колись було. Я мрію про те, щоб на святвечір в Харкові ходили колядники просто не так, як у нас зараз, це якась така дивність. І якщо ми в метро зустрінемо колядника, то всі дістають свої смартфони і починають знімати про це. Щоб це була звичайна традиція, щоб це було для всіх.
Тому я думаю, що патріотизм, безумовно, пов'язаний з традицією. Патріот, скоріш за все, тим паче націоналіст – це традиціоналіст, який пам'ятає свої традиції, який знає про них, і який їх несе в життя, і своїм прикладом показує, наскільки вони можуть бути сучасними і наскільки вони можуть бути корисними для нашого життя.
Якраз, <clears throat> якраз я завжди називав Мирослава Мисликом.
Будь ласка, Олександр.
Я так до, до нього звертався, Мислику. Це справжній герой наш український. І якщо ми говоримо вже про патріотизм, про сьогоднішні дні, то я із позиції, так сказати, своєї історичної, <laughs> історичного буття перебування на цій землі, я можу сказати, що я відрізняю патріотизм від націоналізму. Тому що патріотизм, він це дуже вузьке значення має. Патріотом можна бути навіть своєї вулиці, футбольної команди і таке інше. А от е, патріот, який є націоналістом, це вже людина, яка любить свою націю, людина, яка піклується для своєї нації. І людина каже, що все те е, корисне для нації, що нація потребує. Навіть якщо воно дороге, навіть якщо воно для нього потрібно дуже багато затрат. Нації це корисно, це потрібно робити. Такий Мирослав був, адже він знав усі колядки, всі щедрівки. Притому не ті щедрівки і колядки «дайте дядьку п'ятака», а він знав їх про вертеповські, про народження Ісуса Христа. Він співав про Віфлеєм, він співав про Йордан, він співав про Йосипа і Марію, Діву Марію. Ось які колядки він знав, які він співав. І цей Мирослав <clears throat> людина, яка знала не тільки ці пісні, а він знав іменно патріотично, національно-визвольні пісні, він знав багато пісень, стрілецьких пісень, він їх виконував. Тобто він міг лекції читати, цілі лекції, виходити до дітей, і він це робив, і до школярів. Тобто це є патріот-націоналіст, це є наше майбутнє, те, до чого ми повинні йти. Звичайно, дуже шкода, що Мислика не стало, але я тішуся ще й тим, що він кинув наперед цю ідею. Він кинув молодим. І іменно такі люди, як Мирослав, вони будуть взірцем для е, наступних поколінь. Інша справа, що ми повинні це культивувати. Я недавно побачив по нашому харківському телебаченню з одному каналів і е, брали інтерв'ю, е, тому що ми зробили підписи на петиції е, про перейменування е, проспекту Героїв Сталінграда в проспект Мирослава Мисли.
Угу.
І багато харків'ян, навіть молодих, казали, а ми не знаємо, хто це. Вот нам ближе герої Отечественної війни. Звичайно, вам ближче. Тому що ми не пропагуємо, ми не розповідаємо про цю людину, тому що в школах мало розповідають про наших героїв АТО. Ми боїмося назвати АТО війною. Так же само, як ми і боялися е, назвати, і до цих пір боїмося назвати е, початком української державності не дев'яносто перший рік, а тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Ось коли держава наша зародилася. І в цьому році відзначаємо ми вже сторіччя цієї держави. А якщо ми визнаємо, визнаємо національно визвольну боротьбу і наш, народження нашої держави в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тоді з цього випливає що? Що Росія завжди була агресором, вона завжди була нашим ворогом, і ми завжди проти неї боролися. І дивіться, до чого воно дійшло, до того і дійшло, про що говорили націоналісти і наші попередні герої. Вони говорили, якщо не буде кордону з Російською Федерацією, якщо ви не зміните е, статус Криму, то його змінить Росія. Про це ж говорилося, але ніхто не хотів чути. Я...
Я хочу принагідно е, сказати, що, е, до речі, е, ті самі традиції, про які я повернуся до цього питання, е, в рідному селі Мирослава цього року якраз відбулася коляда. І сьогодні був там вертеп. Да, він був поки що сільським, це село Волохів Яр, воно не було там якимось дуже таким видовищним, але воно вже відбулося. Тому я думаю, що тут, і, до речі, хлопці, які його робили, це сокільці з молодіжної організації «Сокіл», вони завітали до мами Мирослава і заколядували в неї. Тому я думаю, що це все буде повертатися. А до того, що каже Олександр Васильович, то я додам, що ну, дійсно чомусь було вигідно говорити про те, що українська держава відбулася е, як по мановенню якоїсь чарівної палички в дев'яносто першому році. Ми дійсно сьогодні вступаємо в дві тисячі сімнадцятий рік і маємо святкувати і вшановувати відновлення української державності, якому вже сто років. Ми дійсно повинні говорити про ці події сімнадцятого аж до двадцять другого року, які відбувалися. В березні була створена Центральна Рада, і про це теж потрібно говорити. Сьогодні вже за кілька днів ми будемо з вами вшановувати акт злуки, День Соборності України, який, а це дев'яносто дев'ята річниця, наступного року це буде сторіччя.
Так.
У мене є така, не знаю, навіть не мрія, а мета, аби от в сторіччя, щоб вся Україна взялася за руки і відтворили той ланцюг єднання від Львова, скажімо, до Харкова самого.
І ще, щоб був прийнятий закон відновлення державності не дев'яносто першого року, а сімнадцятого року.
Ну, безумовно. Безумовно. Я, до речі, ще повідомлю, що в Харкові на дев'яте березня минулого року був створений комітет з гідного вшанування Україн... сторіччя української державності, відновлення української державності, в який входить і Олександр Васильович, і я до цього комітету входжу, і владика Ігор Ісіченко, який архієпископом є. Він благословив це, цю подію, і вже кілька заходів навіть відбулися в межах цього комітету. Зокрема, ми говорили про польсько-українські відносини, які сьогодні є дуже гострими і стоять дуже гостро.
Круглий стіл.
От, і був проведений в Харкові круглий стіл з В'ятровичем, з головою Інституту Україн... національної пам'яті. Тому це дуже важливий період зараз ми е, входимо. І дуже важливо пам'ятати, що в нас, що, знаєте, як наші друзі, е, брати Капранови, відомі письменники, вони колись дуже хорошо написали і відповіли на питання, звідки ми, бо людина собі так якось задає це питання. Так вони сказали, ми не звідки, ми ні звідки не прийшли, ми тутешні. Так от ми тутешні, дійсно, ми ще, ми, можливо, ще кімерійці і скіфи, можливо, ми, нащ...
Гарно сказано, дійсно, дійсно.
ми нащадки точно, вже точно київських князів і галицько-волинських королів. І ми, звичайно, нащадки козаків. І як вершиною цього всього процесу творення української державності, як, до речі, здається, ну, приписують цю фразу Винниченкові, не знаю, чи він це дійсно сказав, що Україна – це мати, яка не могла розродитися власною незалежністю дев'ятсот років. Це він написав якраз в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Так ще сто років пройшло, і нарешті ми маємо цю державу.
Мені приємно спілкуватися із Кирилом, тому що це молода поросль, молоде покоління, яке, бачите, яку ідею несе наперед. І вони вже це підхопили. Я згадую, наприклад, вісімдесят дев'ятий рік, коли я вперше на Слобожанщині одягнувся в костюм Святого Миколая і пішов до дитячого будиночку. Знаєте, що діти казали?
Хто ви?
Ховайтеся, піп іде. <laughs> А тепер я приходжу до школи, і всі діти знають Святого Миколая. Вони вже чекають Святого Миколая, вони вже вірші розказують, вони вже пісню можуть мені заспівати. Ну, звичайно, і батьки готуються всі. І кожна дитина, проснувшись вранці, під подушку руку засовує і дістає від, звідти подарунок. Це ж приємно. Дивіться, як, скільки років, двадцять п'ять років пройшло, а на Слобожанщині вже діти знають, хто такий Святий Миколай, і цінують його. Тому і наша традиція, вона, звичайно, на Слобожанщині, на лівобережжі, на цьому, вона буде повільно втілюватися в життя, дуже повільно. І тут, звичайно, основна нагрузка лягає на наші дошкільні і шкільні заклади, де повинні виховувати це, це і підручники, це і література, ну, це, звичайно, і викладачі, педагоги, і вчителі, які повинні про це розказувати. Тоді в нас не будуть казати, що от мені Велика Отечественна ближе, ніж АТО, ніж сучасні герої, які помирають за нашу державність, за нашу незалежність. А наша традиція, вона і тримає це все. Тримає, тому що традиція – це наша конституція, якої Україна не мала дев'ятсот років.
Це в нашій традиції, в наших піснях, в наших обрядодіях закладена Конституція. Там написано, як дівчина, дівчина повинна зустрічатися з хлопцем, як кохатися, як вона повинна народити, як вона повинна немовля сповивати, як вона повинна його купати, яку пісню співати. Це є наша традиція, яка закладена в оцю обрядодію і в цю пісню. Це Конституція. І якщо молодь зараз каже, що ми современні, нам не треба того, то я вас запевняю, тільки дівчина е, виходить заміж і хлопець одружується, в той же день вони відразу запитують, а з якого боку стати? А з якої ноги піти? А не дай Бог, дитина тільки народилась, вони запитують, а як її пеленати, а кого можна пускати, а в якій траві купати, а яке слово казати. І буквально за два місяці вони вивчають цю традицію і в себе впитують, а потім продовжують уже її свідомо, е, цю традицію вивчати і передавати своїм дітям. Ось наша Конституція. Тому дуже приємно, що в цьому році ми вже зустрічали ватаги і в Харкові. Приємно, звичайно, що в Харкові відбувся фестиваль е, вертепів. Е, зовсім мені, як не дуже приємно було оця хода вертепів, ну, парад першотравневий, от, ми з однієї площі йдемо до другої. Хіба в цьому справа? Я б хотів, бачив багато учасників цього дійства, але я мало бачив глядачів цього дійства. Я хотів би, щоб на центральному майдані Свободи у нас не стояв е, запах диму від шашликів, що туди не можна з дитиною прийти, бо ти задихаєшся. Я хотів би, щоб там стояв у нас вертеп. Я хотів би, щоб там у нас фестиваль проходив вертепів, щоб не всі зразу, одночасно, бо ти нічого не побачиш, а щоб кожного дня, щоб п'ятнадцять днів, щоб на кожній зупинці, як у Львові, люди, стоячи, чи очікуючи трамвая чи тролейбуса, співали вифлеємські пісні. Просто.
Я, до речі, хочу роз-, сказати, що дуже ще одна цікава була історія. Десь два роки тому я був в Різдво, потрапив якраз у Львів. Там в трамваях лунали колядки.
Так?
Тобто там, де оголошують зупинки, між тими оголошеннями лунали колядки. Це фантастичну атмосферу, бо все місто погружається в цю атмосферу.
Не. І не попса йде. От, не Владимирський централ, а йдуть колядки. Ідуть щедрівки, і це цікаво. Ну і те, що ми робили, звичайно, мені приємно по-, сьогодні похвастатися, що колись ми зробили телевізійний фестиваль «Святовид». От, і він був задуманий як телевізійний, тому що я бачив, включаєш на святий вечір, на ці свята всі, телевізор включаєш, а там іде кримінал, там іде політика і немає нічого святого. А для цього був і зроблений цей фестиваль, щоб його записати на телебачення, щоб кожен у найвіддаленішому селі селянин побачив: о, це ж мій колектив, це ж з мого села, ось вони співають, ось вони нас вітають, поздоровляють. І як піднімається тоді настрій моментально на цьому. І мені приємно, що такий фестиваль був. Ну, зараз він десь пропав, його не стало. Точно так, як і не стало фестивалю гумору «Шельменко вітає». Це був наш обласний фестиваль. Десять разів він пройшов, далі він став непотрібний нікому. Ну, зі свого боку, я хочу тільки поздоровити от сьогодні мої е, е, спостереження, які з цих свят різдвяних у нас відбулися. Я дивлюся канал О Т Б наш, і я бачу, що там кожного дня всі свята, починаючи перед Новим роком, от, і закінчується ось сьогоднішнім днем, я бачу кожного дня фольклорних колективів, скільки було у цій студії, скільки дітей було, скільки колядок, скільки щедрівок, скільки промовок було. І це душу гріє, бо із шістдесяти п'яти каналів, які в мене є у кабельному телебаченні, лише два в цьому році показували це свято духовне. Це Харківський канал обласний, обласного телебачення і канал Рада. Решта це сиділи політику тупо говорили і кримінал, який має рейтинги, от, новини криміналітету. Тому я хочу вас поздоровити і привітати.
Ми вам дуже дякуємо.
Е, е, дуже радісно і приємно.
Шановні глядачі, все не випадково. Той фестиваль, той значний, величезний, масштабний святовид, який відбувався, є в золотій колекції телеканалу Т Б, ви мали змогу бачити. І зараз ви побачите про те дещо за, за хвилину, Олександре Васильовичу, знаєте, ми просто відтворили ті події, які відбувались, ну, декілька років тому, так. Ми просто, ми коли передивлялись, ми коли відбирали для ефіру, просто, знаєте, у нас очі розбігалися з того, що можна вибрати, адже все можна ставити.
Звичайно.
Просто, ну, і дитячі колективи, і жіночі, і чоловічі, тобто всі представляли свій район, свій, ось вся ця Харківська область на нашому телеканалі.
Вся Харківська область, а в нас в Харківській області скільки колективів, а де їм показувати це все? Розумієте, в чому справа? Чого я люблю оцю художню самодіяльність і оці фольклорні колективи? Тому що ці люди, працюючи на роботі в полі і де завгодно, вони потім вечором при п'яному чоловікові, вони біжать до будинку культури співати. Вони не потребують нічого, вони самі шиють костюми за свої гроші, вони самі інструменти придбають, реквізити роблять собі. Єдине, що вони просять, дайте можливість виступити, щоб хтось нас побачив. А зась приїхати в обласний центр, а де ж їм виступити? Де їм можна виступити сьогодні, якщо останній український культурний центр знищили? Де цим людям показуватися?
А Святовид – це був той фестиваль, куди вони могли приїхати. Приїхати людині із далекого села за двісті кілометрів, із Близнюківського району чи е, з Лозівського району сюди. І цей колектив, щоб виставили на сцені оперного театру, театру імені Шевченка, там, де ми е, цей фестиваль робили і знімали. І потім декілька років дивитися, ці колективи живі, вони і зараз працюють, але ми їх не пропагуємо, тому що ну, від вас дуже багато мороки. Це вами треба займатися, вас збирати треба, кудись привозити. Ну навіщо це треба? Ми вон зібрали з усієї України е, е, фестиваль е, вертепів. Ну за один день їх показали, десь вони там під театром. Ну десять чоловік побачили їх, та й роз'їхалися. Ну відчиталися, що ми цей фестиваль зробили. Це треба робити. За цей фестиваль вертепів, я вам кажу, це дуже складно робити в Харківській області. І якщо зробили тринадцятого-чотирнадцятого числа, це означає, це колосальна робота пророблена. Бо в Харкові в ці дні не можна зайти в вертепівський колектив. Студенти роз'їхалися на канікули, школяри роз'їхались на канікули, їх немає. Я це починав, і я знаю, як це час, як це тяжко. І якщо з'їхалися з інших областей, ну, запросили їх, честь і хвала, слава Богу, ну де ж наші?
Шановні гості, я вам дуже дякую. Ми, я думаю, що неодноразово зустрінемося в нашій студії, тому що є багато про що говорити.
Я єдине, що хотів, я дуже, дуже коротко закінчу, хочу запросити всіх харківців, які
Дуже коротко, так, тому що...
На завтра, да, на неділю.
є на, у нас в неділю, на День Соборності, в дванадцятій годині біля пам'ятника Шевченкові Тарасу, ланцюг єднання. Будь ласка, приходьте, візьмемося за, за руки і продемонструємо цим єднання всієї української нації в такий важливий для України день.
Так, беремо символіку з собою, беремо костюми українські, беремо колядки, беремо щедрівки і робимо ланцюг єднання. Неділя, пам'ятник Тарасу Шевченку, одинадцята тридцять.